Привіт односельчанам! Ми запланували подивитись один з найкрасивіших фахверкових ансамблів світу, сформований історичними будівлями, яких тут півтисячі, і стоять вони поруч одна до одної. Подивіться, яку картину вони утворюють. Але коли приїхали, виявилося, що старе місто Целле, а ми саме у Целле, це не лише архітектурний шедевр, а й жвавий центр з можливостями для шопінгу в магазинах, затишними кафе та різноманітною кулінарною інфраструктурою. Отже, попередня серія про наші мандрівки була присвячена останньому дню нашої серпневої відпустки. Бачите, наша компанія дещо в іншому складі. Це відео про нашу наступну мандрівку, яка сталася 6 вересня. Односільчанка, яка була в лікарні і якій робили операцію, дякувати Богові і якісній медицині Німеччини, одужала. А от інша односільчанка не з нами. Я мав забрати її для цієї подорожі. Але, на жаль, в неї потужна криза, і вона наразі у лікарні. Пізніше я поясню, що сталося. На превеликий жаль, але, ну, вже так сталося. Це дзвіниця церкви, зверху на ній оглядовий майданчик, видно далеко навкруги, старе містечко Целле. До речі, його вулиці зберегли те оригінальне розташування, яке було накреслено ще у середньовіччя, у 1500 роки. А ми наближаємось до старого Ратхаусу. Старий Ратхаус, слухайте. Зараз я покажу. Він так ретельно відреставрований. Оці герби, подивіться, як вони виглядають. Гарно, друзі, гарно. І коли дивишся на фасад, створюється таке враження, ніби оце вся плитка, вона таке об'ємне, <laughs> якщо підійти до стіни. Стіна пласка. Це так майстерно розфарбована будівля, що здається, ніби оце зроблене лицювання плиткою. Напроти будиночки, і дивіться, яка характерна їхня риса. Кожен більш верхній поверх, він ширший за попередній, за нижній. І цей старий фахверк, він є характерним для Целле. І балки, які розділяють ці поверхи, вони такі фрізи, зроблено різьблення і різнобарвне зафарбовування. Отже, в цьому місті також є замок Целле, і він тісно пов'язаний з англійською короною. У замку жила родина, з якої вийшов король Англії Карл III.
Отже, барвисті та чудові фахверкові будинки, наскільки сягає око. Вони сяють своїми барвистими фасадами, золотими надписами, ретельно виконаним різьбленням. Отже, майже 500 цих фахверкових будинків стоять у центрі міста і роблять його одним з найщільніших та з найбезперервніших ансамблів фахверкових будинків у світі. Отаке сучасне місто, воно розвивалося приблизно 600 років. Основна частина цих будинків фахверкових у Целле датується переважно періодом між 1500 і приблизно 1800 роками. Сьогодні вони значно відреставровані і внесені до списку історичних пам'яток. А на перших поверхах розташовані різноманітні магазини. Друзі, подивіться на цю красу. Як відреставровані будиночки. І чимало є такі, що іще реставруються. Хоча отак дивишся і думаєш, ну що вже там реставрувати? І так будинок виглядає дуже гарно. Знаєте, ми багато міст відвідували, і там не було такої жвавої торгівлі. До речі, от бачите, отут парасоля, під тією парасолею сиділи люди, сиділи, і це ресторан. І ми пізніше саме під цією парасолею будемо сидіти і куштувати місцеві страви. Отже, у Целле центр, він жвавий. Всі перші поверхи – це або крамнички, або ресторани і кафе. Класно, нам сподобалось. Центр, він завдяки цьому, він живий. І коли ти йдеш містом, дуже гарне враження таке, місто живе, навкруги дітлахи бігають, гомін людей. Ото вдалі, бачите, ліворуч, будівля, яка реставрується, теж отак все забрано будівельною такою тканиною. Гарно доглядають за містом, мені подобається, і я такого ще не бачив. Ну, от, наприклад, ми були в інших містах, там не було такого. От дивіться, 1629 рік. Чудово. Елементи, голова лева, флюгер такий. Цей будинок, він відрізняється від сусіднього. Всі будинки зі своїм власним неповторним обличчям. Знаєте, іноді, коли читаєш відгуки або враження людей, або опис якогось туристичного міста, ти очікуєш чогось, а ти приїхав, подивився не на фотографіях, подивився вживу, і враження інші, ну, гірші. А тут очікування були, ну, скажімо так, невеликими, а в реаліях оця краса, вона перевершила мої очікування. Подивіться, які ангелочки над входом в будівлю.
А тим часом ми наблизились до адреси Хелінгенкройс 26, і тут розташований найстаріший фахверковий будинок, який досі стоїть у старому місті Целле. Дивіться, це табличка така на його стіні, і я надав переклад. Хто цікавиться, може зупинити і прочитати переклад. У кого то незручно робити, бо зроблено на дисплейчику телефону, я прочитаю. Отже, будинок був побудований як фахверкова будівля. Такий він мав двосхилий фасад, ступінчатий фронтон, характерний для Целле, ну, фронтон, що виступає на кожному поверсі, і готичний орнамент. Отже, у 1526 році було завершено будівництво. У 1634 році ним володіли пивовар Курт Гронахен і Доротея Катріна. А у 1652 році він перейшов до сини Доротеї Андреаса фон Дея. Він був кравцем, міський лейтенант. У 1694 році його придбав Джон Фрідрер Варнеке, був пивоваром, членом ради, членом канцелярії і судовим прокурором. Тобто, бачите, ну, стільки років пройшло, така була історія будинку. І потім з 1896 року аж до 1972 року тут була м'ясна крамниця з бійнею, але не все було так гарно. Ну, у середньовіччя міста страдали від пожеж, воно ж все дерев'яне, і таких засобів антипожежних не було. Але неочікувано у 1962 році у будинку виникає пожежа. І вона, перед тим, як її встигли загасити, знищила значну частину будівлі, але фасад, отой фахверковий, він зберігся. Ступінчатий фронтон, дякувати Богові, зберігся. Частини бічного фахверкового фасаду внутрішнього двору. І будівля, вона, ну, функціонала, ну, не всі приміщення. І от знайшовся один чоловік у 1973 році, причому, на диво, цей чоловік звався Мохаммад Сеєд Галех. Він придбав цей будинок, зробив його повну реконструкцію і перепрофілював у великі відкриті простори. Там, ну, внутрішньо зроблені такі великі зали, в них крамниця розташовується. Тобто, друзі, для чого я це все розповідаю? Кому цікаво, кому не цікаво. Яка складна історія, і жоден з цих будинків, він не мав легкої історії. Ну, ви уявляєте, да? Ну, місто таке середньовічне, були війни, 30-річні війни, а ми йдемо далі, оглядаємо. І зараз я маю трохи пояснити, я знову показав, в якому ми складі, дивіться, 1545 рік. Ну, неймовірно, на кожному кроці отакі старовинні будиночки.
Отже, коли ми закінчили відпустку, то односільчанку мали доглядати, тому що я працюю, їй треба приймати ліки, їй треба допомагати митися. Ну, багато чого, бо вона погано почувалася. І робили то жінки, велике їм дякую, вони робили свою роботу, допомагали. Але односільчанка почувалася гірше і гірше, і потім стало настільки гірше, що вона, на жаль, на превеликий жаль, опинилася у лікарні. В неї була криза, і її з тієї кризи виводили, там застосовували і капельниці, і ін'єкції, і потужні ліки, і дякувати Богові, слухайте, 1540 рік. Ви тільки подивіться, а? Ой, ну, на жаль, а я от про такі речі розповідаю, і медицина в Німеччині, вона дуже потужна, вона передова. Односільчанку врятували, і я поїхав до неї, щоб відвести їй деякі речі, ну, взагалі провідати. Я приїжджаю, це було одразу після завтраку, тому що у мене була денна зміна, я зранку мав час. Приїжджаю, заходить жіночка, і вона надає їй ліки, і каже, ось оце, значить, приймайте. А я дивлюсь, а там, знаєте, ліки були зроблені, ну, там блістеризація зроблена, щоб не переплутали. І я бачу, там же не просто пігулки, а дякувати Богові, блістер, у який час це має бути прийняте. Дивіться, отакі мармизи кумедні. Це старий поштовий двір, от Альте Постхоф. І такі кумедні мармизи прикрашають. Ну, старої пошти вже давно нема, але отакі скульптури для розваги зроблені. Файно, друзі, файно вміють вони от зробити такі дрібнички, такі, знаєте, от, ну. Але як це все виглядає? Рекомендую вам Целле до відвідин і повертаюсь до історії. Отже, я кажу, шановна добродійка, ви мене вибачте, але ну, оті пігулки, вони мають бути надані о 7 ранку, а оці о 8, там, ну, воно не має бути купою. І, на жаль, жінка, вона починає дискусію. Та що там такого, пігулки, вони є пігулки, оце, значить, взяла, надала. От, ну, жінка, щоб ви розуміли, вона така німкеня, як і я німець. От, і, на жаль, такої педантичності нема. На жаль, я нікого не звинувачую ні в чому. Я просто, ну, кажу, що факт отакий. І я не знаю, може і тому односільчанці було зле, тому що я у свій час розмовляв з лікарем, і лікар каже, дивіться, вона отримує важливі ліки, і там це має бути по розкладу. Має бути розклад, і по годинах це має бути випите, прийняте. І тут є ліки, котрі гормональні. А тим часом ми наблизилися до самого найкрасивішого фахверкового будинку міста Целле.
Це портрет Ернста Сповідника. От, і я трохи розповім. Найвідоміший фахверковий будинок у Целлі. Це будинок Хопнера, збудований у 1532 році. З усіх фахверкових будинків в старому місті, ну, він, безсумнівно, найвеличніший. Шість поверхів виступають також один над одним. Стовпи, кутові стійки, підвіконня над двома нижніми поверхами демонструють отакий багатий фігуральний орнамент. Тут є фігури соціального статусу, планетарні боги, діявольські, блазнівські персонажі, якісь міфічні істоти, гротескні обличчя, рептилії. І вони перемежовуються з бюстами, які, ймовірно, представляють різні соціальні класи. Роздивлятись можна довго, я вам рекомендую прийти роздивитися. І отакий сусідній будиночок, ну, він трохи програє у порівнянні, але теж досить такий оригінальний. І отой портрет Ернста Сповідника було додано тільки 1901 року. Зараз ми знаходимося на мальовничій площі, це площа Гроссерплан. Дивіться, це утро, і вона іще не так наповнена. Ввечері тут буде більше людей, я покажу. І Гроссерплан – це такий жвавий центр історичного старого міста Целле, одна з трьох площ. Оце один з трьох фонтанів, таких, це водопровод, там кран, я покажу, лев сидить, тримає герб міста. У Целле у середньовіччі було три таких місця водопостачання для населення. Люди приходили, відкривали цей кран, брали питну воду. Ну, це було дуже важливо, тому що питна вода, через воду йшли, знаєте, такі різноманітні захворювання, що у середньовіччі вони знищували там містами населення. От. І на цій площі проводяться найпопулярніші заходи у місті. Тут музичний дім, бачите? А також є цікаве місце, дивіться.
Вот эту надпись снимите. Значит, как это правильно перевести? Нельзя просто так жить, как это, не свободной, да?
Да,
Свободной жизнью, если это не нравится твоим соседям. В свете Украины, России.
Отак, друзі, ми повертаємося до музичного дому, музичного балкону. Бачите, зображення різноманітних інструментів. От. На площі Гроссерпляйн, крім того, проводяться найпопулярніші заходи міста. Це винний ринок, який проводиться наприкінці липня. І тут можна скуштувати регіональні віна, кулінарні делікатеси. І тут буде чарівний різдвяний ярмарок.
який створює святкову таку затишну атмосферу під час сезону Адвенту. І з'ясувалося, що у третю суботу Адвенту у Целле відбувається світловий парад. Що то таке? Той парад є унікальним явищем, і цього року третя субота Адвенту припадає на 13 грудня. Отже, ставимо у календар нагадування і плануємо подивитись цю подію. Повернемось до субот влітку. Гроссерплан перетворюється на сцену просто неба. І от такі, дивіться, отакі суперкари їздять. І, до речі, у нього місцеві номера. На Гроссерплан можна послухати живу музику. Розслаблена атмосфера, от вона перетворює площу на такий, знаєте, культурний оазис просто неба. Навколишні кафе, бістро, ресторани запрошують нас просто сісти за столиком на вулиці, неквапливо насолодитися стравами, послухати живу музику. Фрагменти, ці відеофрагменти, на превеликий жаль, довелося видалити, бо YouTube не пропускав порушення авторських прав. От. Крім оцієї площі, також є площа Брандплац. Це таке жваве серце старого міста. Ми туди заходимо, там є такі пальми встановлені, атмосфера, знаєте, великі тераси ресторанів, співає дівчина під акомпанемент, танцюють пари. Я почав знімати, а підійшов один чоловік, ну він там адміністратор, каже: я вас прошу, ви отак здалеку тільки зніміть. Не можна знімати цю солістку, не можна знімати ці пари, от, крупно людей. Я кажу, так, так, я знаю, ну це ж суспільний простір. Він каже, ну ви підійшли доволі близько і отак фільмуєте. От, але потім YouTube все одно за підстав авторських прав не пропустив, і той фрагмент довелося видалити вже в сформованому відео. Ми повернулися до старого Ратхаусу, і я іще трохи його покажу. Дивіться, кам'яна будівля, середньовічна, герби міста. І я повторю, може хто пропустив, оце не лицювання спеціальною плиткою. Це так майстерно розфарбований фасад, що здається, він нібито такий об'ємний. Балкон. Такі бюсти, зверху вікна. Коли будемо взимку, там буде всередині світло, я покажу, то вітражі. Оті вікна, то вітражі. І поруч з оцією будівлею Є цікавинка, міста побратими, дивіться. Ну, там малеча бігає певної національності, вони ногами наступають на пам'ятки. Суми. Герб, три сумки з золотом, <laughs> і от Суми на вказівнику. Ну, хто знає про Суми, знає про ті сумки. Боже, коли ми чи побуваємо ще в Сумах, ну, сподіваюсь, побуваємо. І от зараз я вам продемонструю, що стіна, вона така, знаєте, пласка. Напроти Ратхаусу будиночки, старовинні фахверкові будиночки. А я хочу доказати історію, чим вона обернулася. То був гарний урок для мене. От я демонструю, що стіна пласка, то розфарбування. Ми зайшли випити пиво.
Пробуем.
Целлер Beer.
Света, хочешь попробовать? У меня темное, но я немножко ожидала, что оно другое будет. Оно довольно горьковатое на самом деле.
Третя площа. Третя значна площа Штегбан. Тут двічі на тиждень, по середах та суботах, проводиться такий барвистий фермерський ринок. Це ми в суботу, і я дочекався, поки ринок поїхав, тому що ну неможливо фільмувати, воно все тут, скажімо так, заслоняє тими торгівельними палатками. Продаються регіональні делікатеси, свіжі фрукти, овочі, квіти. Але ми маємо роздивитись цю красу і гарно зафільмувати це місце. Взимку тут буде різдвяний ярмарок, і ми плануємо його обов'язково відвідати. Дуже старовинна площа, і тут в старовину, як ви гадаєте, що було? Тут було місце, де проводились лицарські турніри. Всередині церкви теж дуже красиво, мальовничо. Але я не даю те фільмування, воно буде довгим. Хто цікавиться, зайдіть до церкви. Церква варта відвідин. Отже, друзі, продовжую історію за нашу односільчанку. Ви бачите, у нас інший склад, знову я повторююсь. І коли я почав казати жінці, що гормональний засіб, гормональні пігулки мають надаватися за 1,5 години, ну мінімум за годину до їжі, бо інакше вони знищуються шлунковим сіком, а ті гормональні, вони надзвичайно важливі. Та жінка почала зі мною сперечатися.
Я кажу, нащо ми сперечаємося? Ефекту нема. Тим часом ми наблизилися до замку Целле. Дівчата пиляють селфі і відео на щиру згадку. А ми роздивляємось ці красоти. У цьому замку мешкала родина, з якої пішов король Англії Карл III. Всередині замку музей. Вхід вартує 10 євро. Дуже цікавий музей, дозволяють фільмувати, але щоб не затягувати відео, не демонструю. Отакий герб. На цьому місці колись була сторожова вежа, а у парку отакий хищник нам трапився, і голова в нього повернута назад. Це він спиною до мене, і отака шия в нього, що може так голову повертати. Ну, оточуючі ворони враз там в різні боки розлетілися. Отака вона пташка грізна. І поруч гарний парк, там можна побачити живих нутрій. Отут у водоймі живуть нутрії. Зафільмувати складно. А ми йдемо далі. І цікаве дерево, ото вдалині я зараз покажу. Воно виглядає ніби тополя. Я підійшов ближче, дивлюсь, такий стовбур якийсь у нього, таке листя, думаю, що ж це за тополя? А тепер <laughs> подивіться уважно на цю рослину. Дуб. Листя дуба. Друзі, дуб з отакою неймовірною кроною. Ну, своєрідна цікавинка. Далі ми пішли до парку. Гарний затишний парк. І виявилося, що там проводиться ярмарок. Ярмарок митців. Тут озеро. На озері зроблена отака фігурка, ніби людина купається. І, так знаєте, як жарт, <laughs> дивіться далі. Отака фігура чоловіка, який підглядає. З біноклем такий, старий еротоман, <laughs> я вибачаюсь. Ну, гарно, друзі, гарно. І бачите, як віддзеркалюється у поверхні небо, а далі краса, друзі. Мистецтво, мистецтво. Ми неквапливо ходили, роздивлялись ці малюнки, а далі були інші митці, були митці-кондитери, саме кондитери. Були різноманітні смаколики, і ми купили, скуштували, сподобалось. Цікава така атмосфера у тому парку, затишно, прохолодно, сподобалось. Так от, на жаль, я не можу відійти від тих думок. Жінка мені каже: добре, ви мене переконали, я бачу, що це гормональний засіб, дійсно, я приношу вибачення. І я, каже, передам по зміні, щоб брали до уваги Отаку ситуацію. І тут, на цьому місці, я зрозумів, треба забирати людину додому, надавати ліки власноруч, дбати, щоб я був певен, що йде одужання. Друзі, ми з вами відвідали місто Целле, також я розказав за різноманітні обставини. Подивіться, яка краса. Це ми біля греблі, отаке віддзеркалення. На зворотньому шляху ми зупинилися в цікавих містах, подивилися закат, і прямо по дорозі є замок. Цікава така перлина, і в ньому живе 20-те покоління тих людей, які збудували. Ну що ж, друзі, на все добре і до нових зустрічей.